Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером. Перша частина. Так, як це було нелегко, але я все-таки виграв на виборах. І я став мером цього селища. І так, потрібно ж приступати до обов'язків мера. Першим чином я навіть попередив жителів, що це треба вибрати, чи першим зробити дороги в селі, тротуари, чи зробити мою, так скажемо, резиденцію. Ну, це резиденцію, <laughs> це я так преувеличив. Зробити мою мерію. М-м-м-м. Напевно, я все-таки зроблю мерію першим чином, щоб тоді приймати з мерії мої рішення. Добре, почну будувати мерію, зараз найму жителів, щоб будівників, щоб вони зробили мерію. І якраз на це кошти вистачить, і я розрахував, що мені вистачить коштів на побудівлю мерії, на тротуари та також на освітлення вулиць. Класно все я зробив. І все. Наша мерія побудована, я вже навіть тут працюю. І ось як мій кабінет виглядає, отак простенько все, навіть я ноутбук не купляв, щоб зекономити кошти. Отак моє робоче місце виглядає, пішліть всю мерію покажу. Тут ось селянин, отут секретар сидить, але так як зараз обід, він пішов е, на обід. Тут е, будуть е, селянини відпочивати, чекати черги, щоб зайти в мій кабінет. І отак вона виглядає з надвору. Подивіться, яка мерія, простенька. Нічого я сказав людям, ті, що будували, щоб вони нічого тут прям супер красиво не будували. Отака мерія у нас вийшла. І я був приємно здивований, що у нашому селі є такий будинок. Подивіться, який красивий. Я приїхав в це село на вибори, на, щоб мене взяли в мери, і тут вже цей будиночок був, я не казав, щоб його будували, ніхто його не будував. Ну, красивий будинок, уже він тут був, мені це сподобалось. Ну що, село в нас таке, знаєте, звичайне, нічого тут такого немає. І тепер, е, що треба зробити? А треба зробити те, що у нас в селі дуже погані тротуари. Можете самі на це подивитись, це просто якийсь жах, скрізь трава. Неможливо просто ходити. І з цим треба щось зробити. І що ми будемо робити? А ми будемо робити нормальні тротуари. Але ще є одна проблема. Мені ніде жити. І тому я буду ночі розгортати, <laughs> так сказати, в моєму кабінеті ліжечко і там буду спати, бо реально поки що вдома нема де спати, коштів поки що на дім немає, а до когось в жителів проситися я не буду. Тому ми починаємо робити тротуари. Але ще потрібно знести, я думаю, цю сцену, або хай вона залишитись, залишиться, може хтось до нас із артистів буде приїжджати, тому хай буде. І я просто розчарований. А знаєте, чому я розчарований? Тому що мені просто не хватило коштів, сільський бюджет не вистачив на те, щоб зробити по всьому селу доріжки. Хватило зробити доріжки тільки по центральній вулиці. Ось дивіться, по центральній вулиці скрізь доріжки зроблено, а по цим вулицям мені просто не хватило бюджету. І я просто розчарований, тому що минулий мер цього селища був дуже поганою людиною. Він вкрав весь сільський бюджет, залишив зовсім трошки. І я не знаю, що з цим робити. Тепер залишилось ждати, поки, е, поки жителі будуть заробляти на е, грядках також. Це прибуток до, хороший. І також я буду е, дзвонити до президента нашої країни, тому що це просто не діло, що в нас немає сільського бюджету. Я буду дзвонити до президента і, і просити в нього, щоб він трошки, ну, дав грошей на селище наше, тому що воно достатньо буде прогресувати. Я буду старатися, щоб воно прогресувало. Воно вже навіть прогресує, з'явилась мерія, якої раніше не було. Вже навіть хоч трошки з'явились доріжки по селищу. Отакі ось справи. Так, ну пройдуся хоч по селищу нашому. Мер! Е, що таке, що таке, що сталося?
А скажи, чому не по всьому селищу зроблені доріжки?
Е, ну, знаєш чому? Тому що просто не вистачило сільського бюджету. Це просто якийсь капець.
Що? Як? Як не хватило?
А ось так. Тому що минулий мер нашого селища був поганою людиною. Ось такі справи, навіть селяни не питають, чому не по всьому селищу зроблені доріжки. Ех, а ну, що це за будинок? Я його тут раніше не бачив. Дивіться, просто які тут погані доріжки. Капець, тут неможливо ходити. Минуло три дня.
І у нас минуло три дня, і знаєте, що я дізнався? Що в цьому будиночку ніхто не живе. І я реально зараз спробую це перевірити, тому що тільки що мені сказав он той селянин, що там ніхто не живе. Я зараз спробую подивитися і, може, я в цьому будиночку буду жити, або якомусь селянину потрібний цей будиночок, і я дам селянину. Так, дивіться, який він реально красивий, ось озерце, типу, є. Так, давайте постукаємо. Е, є там хтось? Ну, нібито ніхто і не відповідає. Давайте глянемо. Е, подив... О, собачка! Песик, привіт! Привіт! Давайте зараз десь в мене була кісточка. Зараз я схожу за кісточкою, щоб. Е, ой, щоб його приручити. Зараз десь в мене була кісточка. Так, ось я її знайшов, кісточку цю. І песик, песик, привіт. Привіт. І все, я приручив цього песика. Тепер, я думаю, ми з ним будемо дружити. І, напевно, я зараз проведу опитування по селу, чи нікому не потрібен цей будиночок. Подивіться, як тут красиво. Навіть щось в інвентарі є. Прикольно, прикольно, красивий такий уютний будиночок. Зараз я піду в жителів усіх опитаю, чи не потрібен комусь цей будинок. Я тільки що опитав усіх селянин і реально нікому не потрібен цей будинок, тому я спробую, поки тут кажуть, що цей власник цієї будівлі тут не живе в цьому селі вже п'ять років і він не собирається вертатися, кажуть. Ну, тому я попробую тут пожити. От такі ось справи. Ось така у нас вийшла перша серія по тому, що я мер. Це така розминочна серія, тому дякую всім за перегляд, хто дивився. Напишіть в коментарі, як назвати наше селище, тому що поки що це селище не має назви. І тому пишіть в коменти всі ваші варіанти, я всі прочитаю і якийсь один із цих виберу. Дякую всім за перегляд. Саньок став мером, і він буде розвивати це село. Всім пока-пока!